Розпакування компресора Intertool PT 0007 на 3 кВт, 420 літрів за хвилину на вході. Пише максимум 10 атмосфер, хоча інструкція, здається, писала 8. Двохциліндровий, ресивер 50 літрів. Ось так запакований. Це його коробочка. Кришка від коробки. Такий твердий, грубий картон. Запаковано надійно. Це його оригінальна така запаковочка. Тут же я трошки відкривав на пошті, дивився. Такі ніби охолодження пружинного типу. Колеса, болти, повітряні фільтри. Зараз буду все це доставати, показувати. Ось він наш компресор. Пробка для зливу. Серійний номер. Два манометри. Два виходи на бистроз'єми. Один йде через манометри, другий йде напряму. Клапан скидання тиску. Дивіться, навіть є тиск. А скільки тиску? Щось там чуть-чуть, мабуть, просто щоб не ржавів ресивер, то до кінця рекомендується тиск ніколи не скидати. Щоб чуть-чуть, мінімальний тиск був. Тут пише, що цю пробочку треба замінити на іншу. Рівень масла в нас в нормі. Чи не в нормі? Не видно толком. Ось ж він без коліс стоїть. Зараз я поставлю на нього колеса. Тиск таки 10 бар. Резервуар 50 літрів, продуктивність 220 літрів за хвилину, але це на вході. Прикручено ніби все добре. Нічого не хитається. Сюди ще повинні підключатися фільтри. В комплекті у нас ідуть ось такі колеса. Ось такі фільтри, ніжки, болтички, гаєчки, книжечка з інструкцією, гарантійний талон ще, здається. Зараз покажу, що знаходиться всередині такого фільтру.
Ось. Білого кольору, щоб було видно, забитий чи не забитий. Ну, такий доволі фільтруючий елемент невеликий. Але тут у нас така як ракушкою йде. Забор повітря. Зараз буду це все прикручувати. Колеса я поставив. Тут у нас гайка на 17. Зараз, щоб видно було, гайка на 17. Затягується так зусиллям. Ну, нормально затягнув, але без фанатизму. Одне колесо трошки більше прокручується, люфт має. А друге колесо люфта такого немає. І прокручується трошечки тугіше. Ну, це не суттєво. Прогумовані ніжки. Дві штуки поставив. Пробку ледве-ледве виковиряв викруткою. І замість неї потрібно ставити ось така, яка йде в комплекті. Вона у нас йде з гумовою шайбочкою. Зараз я її поставлю. Так, поставив на рівну площину, закрутив. Так, щоб чуть-чуть оця гумова резиночка розійшлася, але не сильно. Масло, дивлюся, у нас небагато. Ось рівень. Зараз попробую наклонити. Буде видно, як збільшується рівень. Ось збільшився. І ось помаленьку рівень уходить. І він у нас на мінімальному, тому масло треба буде заливати. Масла маловато. З такою кількістю масла бажано не запускати. Компресор має бути посередині віконечка. Тому, коли залью масло компресорне, вже тоді покажу, за скільки часу він набирає повністю об'єм цього резервуара на 50 літрів. І зробимо, засічемо клапан скидання конденсату. У нас ближче так стоїть збоку, а не посередині. Тому треба буде компресор трошечки нахиляти. От. Ну, так, в принципі, гарний, не дуже тяжкий, десь до 40 кг. Це у нас автоматичний вимикач, регулювання тиску на виході. Ця трубка йде мідна, а ця трубка, здається, просто йде пофарбована. Бачите, там різьба, йде вже видно алюмінієва. Швидше за все, це просто пофарбований алюміній.
От тут де трошки перетерти, видно, що всередині це не мідь. Тут теж видно, що це не мідь. Просто пофарбували. Ну, це, в принципі, не суттєво. Багато виробників ставлять мідь. Головне, щоб обмотка двигуна була мідна. В цьому компресорі вона точно мідна. Побачити ми цього не зможемо, але характеристики кажуть, що обмотка саме мідна. Ну, так заявляє виробник. З'єднання всі нормальні. Ну, а травить не травить, ми вже зможемо почути лише тоді, коли цей компресор запустимо. Ще табличка є у нас ось тут. На ній написані якісь дані, характеристики. Але, як бачимо, прочитати тут, ну, практично нереально. З тієї сторони клапана злива немає, він лише з однієї сторони. Стійкий, стоїть нормально, ручка прогумована, зручна. Ось така махіна. Файний апарат. Побачимо, який він буде в роботі. Кому цікаве відео, підписуйтесь на канал. Заливати буду ось таке компресорне масло. Воно по допуску підходить. Відкручую пробочку і буду заливати, щоб було посередині ось цього віконечка. Масло так немало влізло, десь від 50 до 100 грам. Залив тако чуть-чуть по дну віконечка, не посередині, бо масло дуже густе, думаю, можливо, воно ще все не стекло. Зараз 7 градусів тепла, то трошечки є такий нюанс. Включив, але ще поки що не запускав. Тут у нас по нулям, і з заводу у нас є тиск в балоні. Чуємо, що трохи стравлює, і хочу подивитися, чи є в компресорі з заводу конденсат. Абсолютно новий, ні разу не включався. Зараз глянемо на вміст конденсату. Трошечки нахилим. Ні, конденсату немає. Чуємо, тиск є, а конденсату немає. Абсолютно немає конденсату. Ну і давайте вже стравимо повністю все повітря. Так, стравив все повітря. Ще раз попробую пробку зливу. Все ж. Ось така пробка. Ну що ж, засікаємо.
2 хвилини 15 секунд. 8 атмосфер воно набрало за хвилину 40 секунд. А тут в нас набрало майже 10 атмосфер. Виставлено з заводу. 9 з чимось, майже 10 за 2 хвилини 15 секунд. Що ж, це доволі непоганий показник для такого компресора. Причому вони збільшили в цій модельці кількість атмосфер не 8, а 10. Раніше в попередніх версіях було максимум 8. І продуктивність на 420 літрів за хвилину. Ось такий компресор. Ось такий його показник. Доволі круто. Ну що ж, а я можу цей компресор вам рекомендувати. Дійсно хороша штука.